сімнадцять онкохворих дітей, які лікуються у Волинському обласному дитячому територіальному медичному об'єднанні, отримали сьогодні подарунки від Святого Миколая.
Аріна писала листа Миколаю? Столика хотіла, щоб сидіти, малювати. Є у Миколая столик.
Півторарічній Аріні подарували столик і стілець, про які просила її мама.
Пам'яті багато, так. Взагалі дуже рада.
дванадцятирічна Рімма Цапук разом із тіткою розглядає свій подарунок – мобільний телефон.
Поступила я сюди тридцятого листопада, написала минулого тижня, точно не пам'ятаю якого числа. Ну, мені дуже хотілося отримати цей, ну, телефон якийсь, бо мій телефон якраз поламався. Дуже дякую Миколаю за те, що він мені приніс такий подарунок.
Вона дуже подарунком задоволена, дуже. Дивиться на нього і радіє, прям не знаю, як передати ці слова.
Придбати омріяні подарунки онкохворим дітям допомогли благодійники. Долучитися міг кожен, хто хотів, каже волонтерка Роксолана Несторук.
Миколаїв тут багато. Кожна людина, яка хотіла долучитися до цієї доброї справи, долучилася, подарила подарунок, придбала його за власний кошт, долучила своїх друзів або фінансово долучилась до того, щоб ми могли придбати. Так як були і вартісні подарунки для підлітків, здебільшого техніка.
У нас в стаціонарі в дитячій онкогематології знаходиться сімнадцять діток. Є різні дітки, є дітки, які від онко лікуються, є дітки, які лікуються від гематологічних захворювань. Ну, сьогодні свято, якби, і дуже багато хто вітає наших діток, і я вважаю, що їм дуже приємно взагалі будь-яка увага.
Допомогу онкохворим дітям сьогодні також збирали у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Тут благодійники організували ярмарок виробів ручної роботи, сувенірів та інших хендмейд речей.
Найбільш актуальне в нас сьогодні це пішли свічечки, це, це просто вони мають сорок годин горіння, віночки, новорічні декорації, наші гномики, лаванди, печиво новорічне.
Допомагаємо важкохворим дітям. Ми привозимо ліки. Ми привозимо те, що потрібно сьогодні. Це можуть бути і функціональні ліжка. Тобто все, про що до нас звертаються, ми аналізуємо, вирішуємо в порядку пріоритетності. Тобто от сьогодні, наприклад, ми подивимося, яку суму вдалося зібрати завдяки добрим людям. І що ми на ці гроші можемо зробити, для яких дітей, хто зараз от сьогодні конкретно найбільше потребує цієї допомоги.
Свято Миколая мені захотілося привітати своїх колег. То приємні подарунки від душі своїми руками. Нема кращого подарунку.
Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.